Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Вітаю вас, діти, у країні звуків. Ми з вами продовжуємо вчитися чітко та правильно вимовляти звук Ц. І сьогодні я вас запрошую у подорож до країни фей-майстринь. Феї виготовляють одяг та взуття. Свої вироби майстрині зберігають у скринях. Для того, щоб дізнатися, який саме вироб зберігається у скрині, потрібно виконати завдання. Перше завдання – знайди слова із звуком Ц. Розглянь картинки. Послухай, як вони звучать, і скажи, в якому слові є звук Ц. Свисток, цап, цукерка, пес, цегла, заєць, цирк, самокат. Давай перевіримо. Цап, цукерка, цирк, цегла. Молодці, гарно впорались. Тепер можемо подивитися, що ж лежить у першій скрині. Що це, діти? Так, правильно, це штани. Наступне завдання – повтори чистомовки. Будьте уважними та повторюйте за мною. Ац, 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 вибили матрац. Иц, иц, иц. Не чіпай, Марійко, шприц.
Іца, іца, іца. Підгоріла піца. Це, це, це. Знайшла курочка яйце. Це, це, це. Відкрите віконце. Це, це, це. Умий лице. Молодці, гарно впорались. Відкриваємо наступну скриню. Що це, діти? Так, правильно, це светр. Наступне завдання – відгадай загадки. Вдень у небі гуляє, а ввечері на землю сідає. Правильно, це сонце. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовну дає, турботу і тепло своє. Сторож хвостиком махає, в дім чужих він не пропускає, ще й гарчить задля порядку. Це маленьке. У неї кольорова обгортка, а сама вона смачна та солодка. Правильно, це цукерка. Молодці, гарно впорались. Відкриваємо третю скриню. Що це, діти? Так, правильно, плащ та чоботи. А тепер давайте відпочинемо та виконаємо гімнастику для наших оченят.
Наступне завдання – доповни речення. Клоун виступає у цирку. Мама ріже цибулю і перець. Курочка знесла яйце. Молодці, гарно впорались. Відкриваємо наступну скриню. Що це, діти? Так, правильно, це шапка та шарф. Діти, давайте ще раз назвемо вироби, які знайшли у скринях. Шапка, шарф, чоботи, плащ, штани, светр. Для якої пори року підходять ці речі? Так, правильно, для осені. Це осінній одяг. Діти, нам вже час повертатися додому. Феї дякують вам за те, що завітали до них у гості. До побачення!